Я вас вітаю у себе на каналі Експериментуємо на кухні. Звуть мене Світлана. І сьогодні в нас три смачні страви з овочами. Для цих страв я буду використовувати прості, доступні всім продукти. Для першої страви, яку я буду готувати, основні продукти – це капуста і кабачки. Спочатку беру капусту, отакий шматок, десь четвертинку головки капусти. Капусту розрізаю по качанчику, щоб листочки не розпалися і капуста тримала форму. На вогонь ставлю кастрюлю з водою, вода закипить, кидаю оцю капусту і приварюю буквально 3 хвилини, щоб капуста не переварилася і не була сирою. Поки приварена капуста охолоджується, я тим часом натру кабачок. Взяла один отакий середнього розміру кабачок молоденький, не чистила його і натираю на крупну тертушку. Хвостику кабачка не зрізаю, так зручніше натирати. Також сюди мені ще захотілося додати картоплю. Дві картоплини, одна трошки більша, інша менша. Натираю також на цю ж тертушку. Картоплю я взяла молоду і дуже соковиту, але я думаю, що старої картоплі тепер уже ні в кого немає. Але це не принципово, можна брати і стару, звісно ж. До натертих кабачка і картоплі додаю таку чималеньку дрібку солі і перемішую все. Овочі відставляю в сторону, нехай постоять і пустять сік. Капуста вже не гаряча, тому я її буду нарізати такими невеличкими шматочками, соломкою буду нарізати. Рідину з капусти видавила. Тепер буду видавлювати сік із кабачків і картоплі. Сік, який я видавила, можна поставити в холодильник чи в морозильник, а потім при необхідності використати його. Можна додати або в овочевий суп, або у будь-який соус. І капусту, і кабачок, і картоплю все об'єдную. Одну чималу цибулину натираю на тертушку.
Також ще у цій страві я буду використовувати фарш. У мене фарш курячий, взяла його десь грам 350, але можна взяти на 100 грам менше. 200-250 грам фаршу буде достатньо. Половину цибулі додаю до фаршу, а половину до підготовлених овочів. Також до фаршу додаю чорний мелений перець і підсолюю за смаком. До 2 сирих курячих яєць додаю дрібку солі і перебиваю до однорідності виделкою. Яйця виливаю в овочі. До овочів буду додавати вівсянку. Отакий один стакан, трішки неповний. Стакан у мене 200 мл. Поступово додаю вівсянку і перемішую. Сюди же ще додаю 1 столову ложку сметани, перемішую все і відставляю, нехай постоїть і вівсянка набухне. Поки овочі з вівсянкою настоювалися, вони пустили іще багато юшки, яку я злила. Оце я зробила помилку. Не зливайте її, нехай буде трошки навіть рідше. Це овочево-вівсяне тісто. Форму, в якій я буду випікати все це, я змазала олією. Можна заслати пергаментним папером з антипригарними властивостями. Столовою ложкою викладаю оцей фарш на деко. Ложкою формую такі овальненькі оладки. В овочево-вівсяних човниках зробила такі невеличкі ямки, у які чайною ложкою викладаю підготовлений курячий фарш. Розрівнюю все, а зверху все прикриваю овочевим фаршем. У розігріту до 180 градусів духовку відправляю підготовлені овочево-м'ясні котлетки і буду випікати їх десь приблизно півгодини. А я тим часом отакий шматочок сира, тут його грам 100, натру на невеличку терку. Пройшло десь приблизно півгодини, дістала наші котлетки з духовки, змащую їх майонезом, зверху буду посипати сиром. Перед тим, як ставити ці котлетки в духовку, накрийте їх або фольгою, або пергаментним папером, так буде краще.
Тепер знову котлетки відправляю в духовку, нехай там постоять хвилин 15-20. Можна тепер уже нічим їх не накривати. Котлетки дістала з духовки, посипала їх зеленню, вони дуже смачні, ситні, корисні і бюджетні. Але я вам розкажу про свої помилки, щоб ви їх не повторювали. В самому кінці, коли вже будете формувати оці котлетки, не зливайте той сік, який там є, тому що так буде краще, соковитіші будуть і не прилипне все до форми. У мене трошки прилипло. І ще спочатку деко накрийте фольгою. Так вони краще приготуються і будуть соковитіші. Рекомендую приготувати вам такі котлетки. Для другої страви основний продукт – це кабачок. Кабачок я нарізала отакими кружечками. Кабачок не чистила, так як шкірочка молода і насіння там не зріле, тобто те, що нам підходить. Кабачки нарізала отакими шматочками, десь міліметрів 3-4. Не треба товстіше робити і тонше теж не підходить. Нарізані кабачки відправляю в миску, додаю солі, перемішую все і відставляю, нехай постоять, пустять сік. Кабачки обвалюю в борошні і викладаю на розігріту з олією сковорідку, підсмажую з двох сторін. Поки кабачки смажаться і охолоджуються, я займусь іншими інгредієнтами. Я взяла 2 зубчики часнику за своїм смаком, можна взяти більше, якщо бажаєте. Часник можна пропустити або через прес, або натерти на дрібну тертушку. Сир, який я натирала для першої страви, я половину використала, а половину лишився. Тож взяла ще 2 столові ложки майонезу, додала до нього часничок, а тепер додаю потертий сир. Все це перемішую. Два смачних червоних стиглих помідора нарізаю кружечками тоненькими. Кабачкові кружечки вже охололи, наношу на них сирну намазку, а зверху шматочок помідора.
Отака кабачкова, красива, яскрава закуска у нас сьогодні вийшла. Таку не соромно буде й подати на святковий стіл. Та й на повсякденному столі вона не буде довго стояти. З'їдається тут же. Рекомендую, обов'язково приготуйте, не пошкодуєте. Для третьої страви я буду використовувати кабачок, капусту і цибулю. Це основні овочі. Цибуля в мене така чималенька, нарізаю її четверть кільцями. А також ще тут буду використовувати печериці, нарізаю їх невеликими шматочками. Цибулю відправляю на розігріту з олією сковорідку і підсмажую до красивого золотавого кольору. Потім додаю туди печериці, перемішую все і також підсмажую. Так як грибів у мене небагато, то я їх відразу підсолюю, перемішую, роблю більше середнього вогню і підсмажую цибулю разом із печерицями. Кабачок і капусту підготовила зарані. Кабачок нарізала отакими брусочками, а капусту насікла соломкою. Капусти я взяла половинку, а кабачка два середнього розміру, невеликі. Капусту підсолюю і переминаю. Капусту і кабачок додаю в сковорідку до грибів, перемішую все, додаю лавровий листочок, чорний мелений перець, накриваю кришкою і тушкую при помірному вогні до готовності. В кінці додаю зелень, у мене це зелена цибуля, а також іще 2 столові ложки сметани. Все перемішую, декілька хвилин нехай все прокипить, виключаю вогонь і наша страва готова.
Така страва дуже смачна, хоч легка і дієтична. Замість грибів можна додати куряче м'ясо. Теж буде дуже смачно. Таку страву можна і так вживати, як повноцінну страву, а можна додати до будь-якого гарніру. Рекомендую, приготуйте, не пошкодуєте. Так як зараз літо, їмо побільше овочів, запасаємось вітамінами. Тим більше, що такі страви бюджетні, ситні і дуже смачні. Я вам щиро дякую, що ви були разом зі мною. За ваші коментарі дякую, за вподобайки, за те, що підписуєтесь на мій канал. Мені все це дуже приємно. Не забудьте зайти ще до мене. Я думаю, що тут буде для вас багато цікавих рецептів. На все добре, до нових зустрічей, будьте здорові і неодмінно, як завжди, будьте дуже і дуже щасливі.